Мобільний телефон, що підтримує зв'язок п'ятого покоління, досі завбільшки з холодильник. Та зменшити його до розміру мікрочіпа не проблема, кажуть інженери. Мобільний зв'язок майбутнього відкриває нові можливості. Деякі з них представили на Олімпійському стадіоні у Берліні. Зображення з камери на триста шістдесят градусів передається через мережу п'ять G практично без затримки. А це величезні обсяги даних. Адже таке відео складається з десяти телевізійних зображень високої чіткості.
Letztlich wird fünf G der Baustein sein oder die Grundlage für die Digitalisierung der Wirtschaft.
Зрештою, п'ять G стане підставою для повністю цифрової економіки. Багато хто каже про четверту технологічну революцію, що стане можливою завдяки п'ять G.
Viele sprechen von der vierten technischen Revolution, die von fünf G ermöglicht wird.
В окулярах віртуальної реальності ви можете спостерігати за грою у режимі реального часу. Картинка опиняється на екрані окулярів за мілісекунди. Ця система набагато швидше, ніж нинішні передові технології чотири G або L T E на зображенні праворуч.
Wir haben ja hier gesehen, es geht.
Ми вже побачили, що це працює.
Und jetzt muss es natürlich dann so weiterentwickelt werden, dass man es auch kommerziell für Millionen von Menschen zur Verfügung stellen kann.
Звісно, тепер технологію необхідно розвивати, аби вона стала доступною для мільйонів людей на комерційній основі.
Und äh, über Finanzzahlen würde ich im Augenblick noch nicht reden wollen.
Щодо фінансових зисків, то очевидно, що для мобільних операторів п'ять G це багатомільярдний ринок, оскільки світовий стандарт буде один. Перші комерційні п'ять G мережі мобільного зв'язку мають з'явитися вже в дві тисячі двадцятому році.